Всім доброго дня! Вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 8 грудня і це восьмий день адвент-календаря. Мої побоювання були марними, ніхто нікуди не збирається розходитись, тому ми продовжуємо. І кожного дня ми будемо робити крок назад у вчорашній день, щоб дізнатися долю цього адвентика і маршрут для оленів, ну, щоб знати, куди їхати. Тому запрошуємо у студію наш чарівний гаджет і сподіваємось, що техніка нас не підведе. Отже, вже за знайомим алгоритмом йдемо шукати вчорашній день. Так, ну що це в нас? Який день? Здається, сьоме. Сьоме.
Копіюємо посилання і йдемо в гості до рандомайзера. Дивне слово, але що поробиш? Він зараз вирішить, проведе конкурс. Отже, в нас Юля чекає як магічну казку, адже так цікаво, що ж в тих коробочках. Зараз дізнаємось. Але спочатку перевіримо. Да, Юля, привіт-привіт. Юля, зараз я тебе збережу в історії цього адвента. А ми переходимо до 8 грудня і продовжуємо нашу чарівну казку. Але спочатку приберемо гаджет, а то щось тут якось тіснувато. І треба ж додати змісту нашому адвентику за 7 грудня. Ні, я не буду показувати, щоб трохи зберегти інтригу. Ми побачимо розпаковку, коли отакі адвентики доїдуть до своїх власниць, а поки що адвентик за 7 грудня приєднується до веселої компанії, таких же у залі очікування. Вони чекають на той випадок, якщо комусь випаде другий адвентик за наші різдвяні зустрічі. Ну не двічі ж посилати туди оленів в дорогу. Це я так оптимізую їх маршрути. А ми з вами можемо на всю ширину вже діставати сьогодні якийсь маленький гаджет. Ну і щось торохтить. Шиємо чи в'яжемо? Ага. Ну і що це таке? Хто знає, що це таке? Може, це прялка якась? Чи знов помпон, тільки меншого розміру? Ну що, дивимось підказку.
Ну, магніт це точно. Ось тут приліпляється, мабуть, магнітом. А що ще? Хто знає німецьку? Щось про коней і, здається, про взуття. Мабуть, це просто підкова на щастя. Хто підкаже? Поки чекаємо підказок, відкриємо пасму. Там буде все більш визначитись вірогідніше. Восьме. Так обережно, щоб не зіпсувати. Нам ще ця торбинка знадобиться завтра. Ось. Оце буде чекати до завтра. А тут, ну, хто на які кольори робить ставку? Інтрига, інтрига, інтрига. Оу, це вже щось яскравіше і світліше. Вже ми десь дісталися до травня. Все квітне. Зараз приєднаємо до общої картини, до загального полотна. Ось наш ліс квітучий. І ось додається, крім пролісків, фіалок. Хто ще у нас починає квітнути? Бачите, яка краса? Такий плавний перехід, що перша і восьма дуже відрізняються пасми, а в цілому як єдине ціле. Погодьтесь, дуже гарно. Так, не ховаємо. У нас попереду фотосесія. І ще нам треба визначитись, для чого цей прилад. Може, просто на добру долю, на вдачу. А може для чогось. Якщо це для помпонів, то навіщо магніт? До речі, для помпонів прилад буде дуже в тему, тому що сьогодні, восьмий день підготовки до різдвяних та новорічних свят, у мене день, коли ми приймаємо замовлення на карнавальні костюми. Хто там у нас готується до свят? Сніжинки, ялинки, зайці та навіть дракони. Всі вже визначилися зі своїми карнавальними костюмами, тому що я цього року плету Капелюх для Санти. Ось гачкую, але поки що в мене щось не дуже виходить, тому що я з вечора зв'яжу, зранку подивлюсь, знайду помилки і розпускаю. Ось процес, бачите? Чим би ще зайнятися напередодні свят? В'яжу, розпускаю, в'яжу, розпускаю. Але я вважаю, що навіть якщо хтось один, навіть дитина в родині одягне отакий капелюх Санти, і вже святковий настрій вам забезпечений. Згадуйте, ким ви були в дитинстві на святах, на карнавалах. Може, вашій дитині такий наряд теж стане в нагоді. Тому що святковий настрій ми можемо зробити собі самі. Ну, або вив'язати, або зліпити якісь рожки для оленя. А може так от причепити <laughs> антенку, і буде чи конь, чи кінь. Ну, якщо це для коней. Чи може антена для якогось робота. Ось, навіть листівочка є, підказка. Тут можна бути і ангелочком, і навіть козою дерезою. Тому поспілкуйтеся з рідними, з дітьми, з онуками, кому який карнавальний костюм потрібен, ще встигаєте підготуватись. А я пішла дізнаюсь, що це за такий чарівний прилад. Далеко не розходимося, тому що завтра нам визначати долю цього адвентика і діставати новий день. Вже 9 грудня. Тому бережіть себе. До завтра.